У Львові прокуратура перевіряє обставини смерті двох дітей у будинку дитини. Інформація про це раніше активно поширювалася в соцмережах. Під час брифінгу у Львівській ОДА повідомили, смерть дівчинки настала через основне захворювання, яке саме не розголошують через конфіденційність. За попередніми даними, у дитини виявили важкі вади ще при народженні, а батьки відмовилися від неї. Дівчинка померла 22 вересня. За цим фактом відкрили провадження за статтею про неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Того ж дня у закладі помер і 11-місячний хлопчик. Як з'ясувалося, дитину раніше побила власна мати, коли малюку був лише місяць. Тоді він отримав тяжкі черепно-мозкові травми і був поміщений у спеціалізований центр. Сьогодні суд задовольнив клопотання прокурора про проведення нової судово-медичної експертизи. Також вирішується питання про додаткове обвинувачення матері. У поліції зазначили, скарг на роботу закладу раніше не надходило, а діти перебували там на паліативному догляді.